В Україні близько 3,5 мільйонів домашніх собак і 7 мільйонів котів. І всі вони повинні харчуватись. Від того, що буде в їхньому раціоні, залежить здоров'я, активність і довголіття домашніх улюбленців. Саме виробництвом збалансованого корму і займається компанія, базована у Великих Ком'ятах. А все починалось з ідеї її власника та глибокого аналізу ринку, приправленої дрібкою чіткого прогнозування.
Мрія була моя щось наладити випуск в Україні. Я почав дивитися, який товар, яку продукцію в Україні не випускають. І побачив, що корма для непродуктивних домашніх тварин в Україні не випускають.
На підприємстві два цехи з виробництва сухого і вологого корму, облаштовані найсучаснішим обладнанням, яке гарантує високу якість продукції. Вся сировина проходить ретельний лабораторний аналіз та має сертифікати відповідності.
Тут відбувається контроль вхідної сировини по якості, провіряється на його органолептичні, фізико-хімічні, бактеріологічні показники. Після того ми цю сировину вже використовуємо у виробництво. І у сухі корми, і в вологі корми.
Більше двох сотень працівників зайняті, аби ваша собака чи кіт споживали смачний та корисний корм. Щоправда, на старті в пана Андрія були незначні побоювання, що українці не готові купувати спеціалізований харч для своїх чотирилапих. Однак він зробив ставку на близьке сусідство з Європою. Відтак не прогадав, і зараз його підприємство – лідер на ринку України та конкурує з іменитими виробниками за кордоном.
Україна дуже швидко перейняла культуру годування домашніх тварин, як в європейських країнах. Кожного року все більше і більше людей починають годувати своїх тварин кормами спеціалізованими, які дійсно для домашніх тварин.
Кожен етап виробництва корму чітко регламентований. Від підготовки сировини до її фасування, стерилізації та пакування минає заледве година. Продукція має весь необхідний набір корисних поживних речовин, щоб задовольнити найвибагливішого чотирилапого.
Ми виготовляємо і стараємося балансувати по всіх показниках і безпеки, і по поживності, і по енергетичному балансі. Тобто, щоб для кота і собаки був і протеїн, і жир, і зола, і клітковина у повному балансі. Плюс вітаміни, мінерали у тому числі.
Щодня тут відвантажують десятки тонн готової продукції. Її відправляють не тільки в інші області, а й за кордон. Компанія швидко розвивається та освоює нові ринки.
Розширюючи асортимент, збільшувати виробництво. Зараз у нас є багато угод із країнами Європейського Союзу. Ми відправляємо туди корми. Підписали недавно угоду з Арабськими Еміратами, з Ізраїлем.
І плануємо виходити на схід, на східні країни, в тому числі Оман, Катар.
Підприємство у Великих Ком'ятах не тільки підтверджує факт, що розвивати бізнес на Закарпатті можливо, воно ще й може бути зразком соціальної відповідальності. Позаяк у селі реалізовано чимало проєктів коштом компанії. Незабаром тут повинні спорудити потужний спортивно-оздоровчий комплекс для місцевих.